Вітання, мої дорогі шановні патрончики. Зараз біля мене лежить 4 посилочки, які я тільки що забрала з Укрпошти. І це поки що найостанніші, найсвіжіші придбання серпня. Я пам'ятаю, що я ще маю показати вам 4 стосика з останніх покупок, там посередині вони десь були покупки липня, і ще в мене лежить 2 стосика покупки серпня, які були між тими, що ви вже бачили першими, і тими, що зараз прийшли. Але, на жаль, в мене зараз дуже обмежена кількість часу, мені зараз треба по от такенному списку шурувати на ринок і закупляти продукти на дачу, бо сьогодні ранок п'ятниці. Ми їдемо на дачу, я сподіваюся, якщо Зая повернеться додому. Бо він вчора не встиг до комендантського часу повернутися додому, залишився ночувати в друга. Тому зараз я швиденько показую те, що я забрала тільки що. Тут є дуже класнюча штука, яку ви сто пудів ніде не бачили. І, мабуть, я залишу її наостанок. Отака я хитра. А почну я з того, що я вже вскрила. Я дві посилки, ото, так, яку буду показувати останнє, бо я геть забула, що це. Розумієте? Я абсолютно забула, що я це замовила і абсолютно не могла зрозуміти, що воно таке, тому обережненько вскрила на пошті, подивитися, чи дійсно моє, чи це не якийсь повтор, чи не що якась штука. І ще одну штуку я вскрила теж на пошті, бо теж не могла зрозуміти, я не ідентифікувала відправника, не пов'язала його жодним чином з жодним видавництвом. Тому я його вскрила і зрозуміла, що це. І це новиночка від видавництва «Човен». Ви знаєте, як я його обожнюю, видавництво «Човен». І, звісно, що їхню свіженьку новиночку я також замовила. І це Хіросіма, Хірошима. Насправді вона має звучати. Хірошима Джона Герсі – це репортаж, чи зразок репортажу військового практично. Автор тут спілкувався із 6 вижившими людьми після ядерного бомбардування міста Хірошима. І потім, коли книжка ця видавалася, пройшов певний час, тобто останній розділ, шостий він, здається, якщо я не помиляюсь, вони писали у цьому, гляньте, який чисто чорний цей. Як цей розворот називається? Я не пам'ятаю, там є спеціальне слово. Так, у 85-му році Герсі написав новий текст, який став п'ятим розділом книжки. Він докладно розповів, як склалася доля тих 6 головних героїв книги класика художнього репортажу та взірець американської журналістики ХХ століття. Ось як вона називається, переклад з англійської Юлії Семенюк.
Звісно, що там я її замовила по передзамовленню, зараз вона дорожча, здається, чи не на 100 гривень, чи десь якусь таку суму. Ця штучка така, ну, скажімо так, не те, що я зараз все бросаю, що я зараз читаю і хапаю її, але далеко сильно ховати не буду, це точно. Так, далі я ще вам покажу те, що мені прийшло, особливо тут жодних секретів, це з замовлення з OLX, як бачите, тут, да, бачите, тут я так само підписую, ну, практично так само підписую коробки, коли продаж відбувається через OLX. Тут має бути три книжки Кінга. Три книжки Кінга, і вони одна так точно в такому трішечки, ну, мене попередила продавчиня, що там пошкоджені трішки тицнуті кутики. Ну, нічого страшного, це ж Кінг, воно ж має стояти не для красивості чи там ще якихось штук. Це я їх, Кінга я збираю всього. Тут його дійсно три. Запакувала надіжно так само, як я пакую. Так, нарешті. Ось, Доктор Сон — це продовження Сяйва. Не читала, до речі, саме це Кінга, ще не читала. Так, потім тут має бути ще, да, ось Салімове лігво, і ось про неї вона казала, що, бачите, трішки спогнуті ці кутики. Салімове лігво. Його я читала давно, коли воно ще в російському перекладі воно звучало як Салем Слот. Тоді я його ще й читала, але ось українською, можливо, колись перечитаю і українською, як буде настрій для перечитання. І Містер Мерседес тут має бути, о, напівінтегральна обкладинка, із не кіно, цим, не з кінозображенням, не з кінообкладинкою. Ось, коротше, три книжки Кінга. Ось вони, поповнення моєї кінгової полиці, яка вже насправді займає дві полиці розміром. Так? Тепер це коробочка. Як замовлення, яке я робила, я робила заради одної книжки, я про це писала у Телеграм. Якщо ви підписані на мій Телеграм, ви знаєте, що я цю книжку замовила. А потім зрозуміла, що, мабуть, таки треба, ну, по-перше, зараз все буде дорожчати, воно все потім пропаде, і таке інше. Коротше, я замовила ще решту книжок видавництва, які я хотіла. І це видавництво Нора Друк. І приїхало воно мені <laughs> в коробці з-під взуття 41-го розміру. <laughs> Дуже прикольно. Так, Тут має бути новиночка в серії «Морок», трилер південноафриканського автора, який підтримує Україну і дуже щасливий, що його книжка виходить в українському перекладі. Саме про це я писала у Телеграм. І називається, ось так все це надійно сховано. І називається вона, зараз я спробую її витягнути. Саме ця книжечка ось «Серед вовків». Ну, трилер, що можна довго казати про трилер? Трилери, що сало є сало, що його пробувати? Трилер є трилер. Це теж якийсь трилер, щось таке, дружина мого чоловіка, психологічний трилер. Серію психологічних трилерів від Нори Друк я ще не читала, але вирішила, що, мабуть, вони треба теж їх в себе, ну, як, ну, не мати, звісно, що прочитати і потім сплавити по спекулятивній ціні за 50% вартості від ціни видавництва. Ще одна психологічний трилер також тої ж авторки Джейн Корі «Сестри по крові». Так. Безсерійний просто Джерард Стембридж, що ж вона бачила. Ну, але це теж щось такий, ну, трилерно, трилерно, трилерно. Знаний ірландський драматург і прозаїк Джерард Стембридж запрошує любителів гостросюжетного жанру на карколомну екскурсію Парижем. Отак от. Так. Ще одна книжечка «Коханка її чоловіка», також психологічний трилер Джулія Крауч, вже інша авторка. І я люблю в них цю, ну як люблю, читаю, потім розумію, що, <laughs> мабуть, воно мені було не потрібно. Боюсь, що з цим буде рівно те саме. Тест на каяття Халіль Свеліх. В них є купа книжок, ось «Рейс Каїр Касабланка», надрукована в Бейруті, тобто ось така арабсько-східна тематика. Книжки вони перекладають. І це сирійський поет, прозаїк і журналіст, лауреат багатьох літературних та журналістських премій. Автор роману проводить читачів вулицями сучасного Дамаска та пропонує власний погляд на життя у місті, яке зазнало втрат під час війни в Сирії. Коротше, я боюсь, що це буде знов та сама історія, яка би не трапилася із цим. Надрукована в Бейруті, я її прочитала і швиденько продала, не вирішила не залишати, вона якась, ну, не зачепила мене. Рейс Каїр Касабланка зачепила восхваленням русні місцями, ой, там був той момент, який мене прям, ну, місцями вона була цікава, як повсякденне життя у Єгипті, але місцями було просто неймовірно, прямо ж страшненько на них. Я боюсь, що це буде те ж сама історія, але я чомусь все одно продовжую знайомитися із цим арабським світом, да, як можна так, із арабським світом через їхні сучасні книжки, я так можна це назвати. Ось це, коротше, тест на каяття, це буде з того. До речі, воно було на розпродажі і коштувало 70 гривень, тому я абсолютно не жалкую, що я 70 гривень на ще одну спробу познайомитись з арабською літературою виклала. Десь так, зараз покажу всі, як виглядає вся стопочка, що мені прийшла від Нори Друк. Ось так вона виглядає. Так. І нарешті те саме, найкрутіше, і те, що я, он теж, бачите, я вскрила на пошті подивитися, а що ж воно таке. Це мій добрий друг Сашко, про якого ви вже кілька разів чули, з яким ми постійно обмінюємося якимись книжковими подарунками. Він мені, ну, не мені, він завів свій власний телеграм-канал, про який я на своєму телеграм-каналі я теж розповідала, називається «Антиквар від Шкурупія». Шкурупія. Антиквар від Шкурупія. Вибач, Сашко. Він знайшов десь, надибав, не знаю де, цілу колекцію кримсько-татарської літератури. І я така, нічого себе. А я заходжу туди, а воно все коштує там 150 гривень книжка, 180 гривень книжка. Старі видання, зараз я їх достану, ці такі не художні навіть, історичне дослідження, взагалі 70 гривень книжка. 71 і 90 інша, якось так. Коротше, я зараз буду вам все це показувати. Це кримсько-татарська література. Література перекладена українською, але вона від кримчаків, про кримчаків і про їхню культуру. Шаміль Алядін, Мердивен, кримсько-татарська проза українською. От у них от є ось ця серія «Кримсько-татарська проза українською». І ось. Бачите, якої воно товщини? 150 гривень. Серйозно, ну, абсолютно якомусь дивненькому видавництві. До речі, дуже дрібнесенький шрифт. Тобто інформації тут ого-го, егегей. Так, ось це перша книжечка. Так. Друга книжечка Алім. Ой, ой, прикольно. Бачите, блікує, блищить оте, а хлопчик не блікує, сама абрис. Так, Алім, кримська татарська проза українською, Юсуф Болат. Ага, це книга перша. Алім, син Азамата, роман з кримсько-татарського життя першої половини 19 століття. Так, далі.
Ісмаїл Гаспринський, Молла Аббас, кримська татарська проза українською. Тут що? А ну-ка я подивлюся по цим. О, словничок в кінці є для слів, які ти явно не будеш розуміти про що. Вибрані літературні прози тут цього автора. Ось такий зміст, бачите? Ось. Так. Далі. Народився день. Кримська татарська проза українською. І теж так дерева на цей не блікують. Це збірка. Збірка кількох авторів. О, до речі, ось Ісмаїл Гаспринський. Це щось його. Номан Челебіджан. Боже, Юсуф Болат. Коротше, вибачте, я не буду поплюжити <laughs> імена, я не зможу з першого разу вимовити це їхні імена, на жаль, так, щоб не помилитися і не перекрутити щось. Коротше, ось така книжечка. Далі. І за Алушти віють вітри. Серра Менекай. Це п'ята книжка серії «Кримська татарська проза українською». Представляє роман турецької письменниці кримсько-татарського походження. Отак от. Ага, тут ні, тут дерево теж блікує, просто обкладинка. Так, що там далі? Ага, ось те, про що я казала, що не нове видання, бо це все видання, ось це, наприклад, видання, зараз скажу, <laughs> щоб ви розуміли, 2022 рік. Так, старе видання російською «Кримські хани 15-16 століття і боротьба за наслідство Великої Орди» Олекса Гайворонський. Ось таке, ну, видання стареньке. О, з картою. Це видання, це том перший, 2010 рік видання. І тут є ще том другий. Зараз я його виковиряю. Ось. Том другий. Ось вони. Тут далі, тут кримські хани першої половини 17 століття у боротьбі за самостійність. Ось, коротше, такі книжечки дві. Це те, що, ну, я ж кажу, воно цього 2010 року видання і чомусь у пилюці. Ну, ладно. Так, остання книжечка. Вона теж новенька. Отак. О, теж Олекса, о, це той самий автор. Я так розумію, це дослідник цієї теми Олекса Гайворонський, вже українською, Україна, Крим. Нариси про пам'ятки історії Кримського ханату. Здається, тут будуть... О, я так і думала. Тут буде купа Ілюстрації. Боже, неймовірна штуковина. І у якості подарунку до такого величезного замовлення, це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім книжок, мені поклали ось цю штучку. Це книга листівок. Ось так вона виглядає. Книга листівок, яка представлені в книзі знімки, зроблені в ході експедиції 1924-1929 років під керівництвом першого директора Бахчисарайського історико-культурного заповідника Усеїна Боданинського. Ці фотографії не просто пізнавальний матеріал того часу, це останній відбиток з того образу Криму, який ще не опалено війною і не спотворено депортацією. Ось він, справжній Крим. Крим, як він має бути. Дуже приємно, що мені цю книгу листівок поклали у подарунок. Неймовірно приємно. Коротше, ось така стопочка. Зараз, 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 зараз. Ось ціла стопка цих книжок і листівочки. Від абсолютно невідомого мені до цього часу видавництва, яке називається, вибачте, я знову не запам'ятала, Майстер книг. Майстер книг. Отак. І ось воно в мене є завдяки моєму другу, який це знайшов інформацію про це, написав про це допис у своєму телеграмі. І, звісно, що я пішла швиденько, поскакала просто все це замовляти. Добре, зараз я піду все це записувати. Зараз тут же напишу про своїми власними фоточками допис собі в телеграм про ці кримські книжки. Ну і потім ринок, там 20 плюс пунктів. І такі серйозні. Морковочка, картопелька, базилік, ну і таке інше. До нових розпаковочок.